Спокійно.
Ви нашу охорону не рухайте, ми вам, ми вам наняли. Сядьте на кораблік, поки ще вас не вигнали звідси.
Шановний, по-перше, знижте голос, по-перше.
Не шановний, сіли бігом. До кого? Представтесь.
А ви хто такі?
Документи покажіть. Людина, що не бачите, що скаже.
А ви хто такі? Залиште зал Да, залиште судове засідання.
Документи покажіть, хто ви такі. Ви залиште, то наші зали людські, всі звідси, блядь.
Я буду це стояти слухати?
Ви що тут? Ви що нашу охорону рухаєте?
Виведіть залу.
Ви хто така, що ви розпоряджаєте? Ви кого слухаєте? Документи покажіть. Вже.
З залу вийдіть.
Я за злочин хочу заявити. Покажіть документи, хто ви такі.
Вийдіть, будь ласка, з залу.
А хто ви такі? Що мені розказуєте? Ви кого слухаєте?
Вийдіть з залу судового засідання, порушується
Документи! Тьотушка!
Зал номер два.
громадський порядок.
Який порядок?
Порушення громадського порядку.
Тут злочинці кров.
Ми вас
Тьотушка!
Де секретар є, по-перше?
особисто розмови.
Де секретар? Сюди! Побігли звідси!
Складайте довідку.
Ви ведіть, вот я сказав!
Складайте довідку, фіксуйте, що в зв'язку з неможливістю проводити судовий розгляд і
Руки забери! Вам має письмові відповідь бути. Не рухай мене, бо я тобі зараз стрікну.
Що ти мені зараз?
проводити
Забери, тобі хто вказав? Тобі люди вказівка.
Мені суддя сказав.
Яка тут суддя? Покажи документи, тьотя, блядь.
Лю- Людей виводять до відчаю.
Ти що, блядь, дурдом устроїла?
Е, а ну це політики, покажи ваші документи.
Що ти нормальні вам письмові не дадуть, не лізьте, бо вас в голову знесуть.
Ви заяву про злочин прийміть.
Ви що, прикалуєтесь?
Це вічі, вічі людини.
То хто така, блядь? Не матюкайтесь, блядь, я маю це, мене викладають, нападають, я буду ще не матюкатися, що їбанулись, не розказуйте
Та і людей.
Не матюкайтеся.
мені, як жити. Вийдіть звідси, ще, щоб я вас не бачив.
Так, в залі судового засідання з'являється дана судді прокурора.
Не лізьте, вас тут, ви знаєте, що тут таке, і що будуть розказувати. От наша охорона нас береже від злочинців.
Виводимо з залу суду.
На якій підставі? Документ покажіть.
Дайте ухвалу. Дайте ухвалу суду.
Ухвалу письмову.
Письмову ухвалу. Так.
Письмову ухвалу. У вас рішення є, чи ви усні вказівки?
Ухвалу, ухвалу.
Ухвалу, так?
Ухвалу!
Законне
Ухвалу!
Ухвалу.
рішення, а не усні прикази непонятно кого.
Ухвалу!
Ухвалу.
Ухвалу!
Ти що дурдом устроїли?
Які усні, які усні команди?
Ухвалу!
Михайло Візов.
Ухвалу.
Не виконуйте злочинні накази. Стаття шістдесят.
То злочинці їх об'явили, вони вийшли. Ти що дурдом устроїли, блядь? Мене б'ють, на мене нападають. І вони, блядь, рішення законні дають, ви що? Пацани, їбанув, не лізьте, вам то не треба.
Маєте забезпечення державне не, повне.
Йдіть до них, не лізьте, знаєш, ви до них хай дають письмо відповідь, дебіли. Вони втікли, а вас лишили.
То усні е, ці команди реагують.
Не виконуйте злочинні накази.
Вони, закон, вони втікли чому?
Ухвалу.
Вони не змогли міліцію визвати, бо вони обосрані.
Ухвалу.
Не ведіться, вам не положу.
Ухвалу.
Ви ще поки нас. Я просто ви зрозуміли.
Спокій. Спокій.
Ти що,
Спокій.
Захищайте права людей, не виконуйте
Тихий. Не
що дурдом, блядь?
злочинні накази.
порушуй громадський порядок.
Та ви розумієте, що відбувається?
Громадський, блядь.
Нас судять за порятунок людину
У мене вик, я викрадений по документам всіх.
Ти спокійно.
крали. Прокуратура не реагує.
Спокійно.
Судді в клінч.
У мене, блядь.
Система війшла в клінч. Що то зараз лягти, щоб нас не витягували, як в Чилі колись чи де? Диктаторський режим.
Ти що, блядь, дурдом, блядь?
Я розумію, що держава переймається. Вам піднімають оплати і всі інші діла. Ви тут такі вояки порох нюхаєте, в багні ходите по коліна. Моя дитина, там інші хлопці воюють.
Люди більше мовчати не будуть.
Я там пройшов.
Так і знаєте всі. Дивіться, вони роблять політичну розправу над українцями.
І вони, вони провокують ситуацію всередині.
Так. А прокурор прийшов,
Виключіть його, повішайте собі.
Так.
людину вкрали, мовчить. А на мене замовна справа, та за це платять гроші.
Виключається?